Сьогодні вже неможливо підрахувати кількість солдат і офіцерів, які шикувалися на цьому плаці. Під акомпанемент строєвих пісень марширували затишними алеями. До сьомого поту тренувалися на чудовому спортивному майданчику, дивилися кінофільми в клубі. Та за зовнішнім спокоєм і буденністю скривається напружена цілодобова служба своєчасного і достовірного виявлення зовнішніх загроз українській державі. Навесні далекого 1953 року тут розпочалися роботи з облаштування нового військового містечка. Вже у червні була побудована відповідна інфраструктура, і особовий склад 108-го Криворізького ордена Червоної зірки окремого радіополку особливого призначення Одеського військового округу продовжив виконувати бойове завдання несення чергування по відверненню раптового нападу на країну. А почалося все ще за часів Російської імперії, коли у 1906 році постановою електротехнічної частини Головного військово-технічного управління воєнного міністерства розпочалося проєктування і будівництво Одеської військової іскрової радіостанції. У 1910-му під командуванням капітана Лебедєва радіофахівці здійснили рекордний за діяльністю зв'язок між Одесою і єгипетською Олександрією. За 5 років, у 1915-му, на базі особового складу станції було сформовано першу на півдні України радіорозвідувальну групу. Разом з аналогічними підрозділами Румунського фронту влітку 1917-го слухачі радіостанції вчасно надали командуванню цінну інформацію про наміри і дислокацію ворожих військ під час вирішальних битв біля Марешті та Мерешешті.
У вересні 1920 року на Південному фронті Червоної армії було сформовано радіорозвідувальну групу, керував якою начальник служби зв'язку фронту Юрій Синявський. Слухачі швидко виявили дислокацію штабів білих військ, аналітики успішно розкололи шифри і коди врангелівської контррозвідки, завдяки чому було отримано важливу інформацію. У травні 1921-го за особистою вказівкою Леніна на базі Одеської військової іскрової радіостанції було сформовано радіостанцію особливого призначення. Під командуванням тимчасово виконуючого обов'язки начальника управління зв'язку Червоної армії по Україні Борзова слухачам радіостанції вдалося отримати цінні матеріали про стан і дії військово-морських сил Королівської Румунії. У вересні 1924 року в місті Балта почала оперативну роботу тільки-но створена розвідувально-пеленгаційна група у складі 28 військовослужбовців. Під загальним керівництвом начальника другої частини 4-го управління штабу Червоної армії Єфима Капелевича розпочався процес вивчення і аналізу стану збройних сил країн Балканського півострову. За ініціативою начальника сектору 3-го відділу 4-го управління штабу Червоної армії Якова Файвуша в складі 3-го радіотелеграфного батальйону Українського військового округу створюється радіопеленгаційна рота зі штабом в місті Дніпропетровськ. Периферійні підрозділи дислокуються у Кам'янці-Подільському, Балті, Проскурові, Новоград-Волинському. Командиром роти призначається Євген Іванов-Єфімов. В січні 1931 року починається формування другої радіопеленгаційної роти 3-го радіотелеграфного батальйону зі штабом в місті Миколаїв. Під командуванням Миколи Гнітієва особовий склад нового підрозділу вивчає матеріальну частину і заступає на бойове чергування. 1 жовтня того ж року підрозділ виводиться із складу радіотелеграфного батальйону, отримує назву 5-та окрема радіорозвідувальна рота і підпорядковується щойно створеному відділенню радіорозвідки розвідувального відділу штабу Українського військового округу. В грудні 1931-го частина передислоковується до Балти і починає виконувати нові завдання, поставлені одним з керівників радіорозвідки округу Миколою Лазарєвим.
В січні 1935 року підрозділ отримує нову назву – Третій окремий радіорозвідувальний дивізіон. Його командиром призначається Костянтин Нехайчик. Дивізіон одразу входить до числа найкращих частин радіорозвідки Червоної армії. В його лавах проходять службу такі фахівці, як Микита Кисельов, Микола Алексєєв, Митрофан Оснач, Олександр Борсяков, Трохим Тусь. За підсумками бойової роботи в 1936 році капітана Костянтина Нехайчика було нагороджено орденом Леніна. За директивою Генерального штабу від 23 грудня 1937 року всі радіорозвідувальні підрозділи були зведені в єдину систему, підпорядковану розвідувальним органам в центрі та військових округах. Частина отримала нову назву – Третій окремий радіорозвідувальний дивізіон особливого призначення Київського військового округу. У жовтні 1937-го командиром дивізіону був призначений капітан Микола Власов. Керував радіорозвідкою округу Артур Мількоп. 26 червня 1938-го Головна військова рада Червоної армії перетворює Київський військовий округ в особливий. На базі 6-го стрілецького корпусу створюється Одеська армійська група. Підрозділ отримує назву 469-й окремий радіорозвідувальний дивізіон особливого призначення Київського особливого військового округу. За наказом начальника радіорозвідки округу Миколи Лазарєва починається формування додаткового радіодивізіону. Директивою Народного комісаріату оборони СРСР від 9 червня 1940 року на базі штабу Київського особливого військового округу створюється управління Південного фронту за місцеперебуванням в Проскурові. Перед фронтом ставиться завдання оволодіти територією Бесарабії і Буковини. Особовий склад 469-го дивізіону взяв активну участь у забезпеченні командування точними розвідданими про дислокацію військ Королівської Румунії. З передовими частинами 9-ї армії наприкінці червня підрозділ передислоковується в район Кишинева і входить до складу розвідувального відділу штабу Одеського військового округу. Майор Микола Власов одночасно з командуванням дивізіону призначається керівником радіорозвідки округу.
15 травня 1941 року рішенням Політбюро ЦК ВКПБ розпочалося стратегічне розгортання військ Червоної армії разом з частковою мобілізацією. Перед частинами Одеського округу, який перетворювався в 9-ту окрему армію, стояло завдання розгромити північне крило румунської армії і вийти на рубіж річки Молдова з захопленням Яс. Вже на початку червня 1941-го за мобілізаційним планом МП-41 469-й дивізіон розпочинає формувати новий підрозділ – 370-й окремий радіорозвідувальний дивізіон особливого призначення. Його командиром став майор Митрофан Оснач. Командиром 469-го дивізіону – майор Микола Матвєєв. Директивою Ставки головного командування від 24 червня 1941 року було створено польове управління штабу Південного фронту. До складу його розвідувального відділу увійшли 469 і 370 окремі радіорозвідувальні дивізіони. Керував радіорозвідкою фронту майор Микола Власов. З кровопролитними боями, продовжуючи оперативну роботу з забезпечення командування надійною інформацією про ворожі війська, обидва дивізіони відступали на схід. 28 липня 1942-го Південний фронт був скасований. 469 та 370 радіодивізіони увійшли до складу спочатку Донської оперативної групи Північно-Кавказького фронту, а починаючи з 8 серпня того ж року до Північної оперативної групи військ Закавказького фронту. Підрозділи брали активну участь у відверненні наступальної операції гітлерівців «Едельвейс». Наприкінці вересня 1942 року 469-й окремий радіорозвідувальний дивізіон особливого призначення за наказом Генерального штабу передислокується на Сталінградський фронт. Розвідники швидко опанували оперативну обстановку і успішно викрили німецьке угруповання, яке діяло перед правим флангом фронту. Маневрена група, яка діяла в інтересах 62-ї армії генерала Чуйкова, вела ефективну радіорозвідку штурмових груп фашистів безпосередньо на вулицях Сталінграда. На початку січня 1943-го 469-й радіодивізіон увійшов до складу розвідувального відділу штабу Південно-Західного фронту. Знову особовий склад підрозділу під командуванням майорів Тимофія Ляха та Федіра Катихіна швидко опанував ефір і став надавати цінні розвідувальні дані при визволенні Харкова і Донбасу. 20 жовтня 1943-го Південно-Західний фронт було перейменовано у Третій український. Радіорозвідники брали участь в усіх стратегічних і фронтових операціях на території Південної України, Молдови, Румунії, Болгарії, Югославії, Угорщини та Австрії.
13 листопада 1943 року командиром 469-го дивізіону був призначений майор Сергій Растатурін. Керував радіорозвідкою фронту Микола Матвєєв. Тим часом 370-й радіодивізіон під командуванням майорів Олександра Борсякова та Олексія Козлова виконував завдання розвідвідділу штабу Північно-Кавказького фронту, з 20 листопада 1943-го окремої Приморської армії. Особовий склад частини брав участь у визволенні Північного Кавказу та Криму. Особливою для 469-го радіодивізіону була участь в Нікопольсько-Криворізькій наступальній операції. 26 лютого 1944 року одному з перших серед частин радіорозвідки за надання своєчасної та цінної інформації щодо стану і дій Нікопольського угруповання німецько-фашистських військ під час визволення Кривого Рогу наказом Верховного головнокомандувача за номером 042 469-му окремому радіорозвідувальному дивізіону особливого призначення присвоєно почесне найменування «Криворізький». Фахівці підрозділу брали активну участь у розвідувальному забезпеченні Одеської наступальної і Ясько-Кишинівської стратегічної операцій Третього українського фронту. Після визволення Кримського півострова радіорозвідники 370-го дивізіону 18 квітня 1944 року увійшли до складу розвідувального відділу 4-го українського фронту і брали участь у визволенні Південної, Центральної і Західної України, забезпечували надійними розвідданими командування. В червні 1944-го командиром дивізіону був призначений майор Іван Гур'євських. З великими людськими втратами фашисти відступали до кордону з Югославією. Радіорозвідниками маневреної групи 469-го дивізіону під командуванням капітана Михайла Терентьєва було своєчасно виявлено деякі зміни в організації радіозв'язку групи військ фашистів в районі озера Балатон, які вказували на їх підготовку до нанесення раптового удару. Завчасне розкриття намірів противника у Балатонській операції та за зразкове виконання завдань командування при оволодінні угорськими містами Мор та Веспрем 25 квітня 1945 року 469-й Криворізький окремий радіорозвідувальний дивізіон особливого призначення 3-го українського фронту був нагороджений орденом Червоної зірки. 15 квітня 1945-го перемогою завершилася Віденська стратегічна операція. Фахівці дивізіону вправно інформували командування про основні сили групи німецьких армій «Південь» і сприяли найшвидшому розгрому ворожих військ. Перемогу радіорозвідники зустріли поблизу Вінер-Нойштадту.
Наприкінці 1944 року 370-й радіодивізіон особливого призначення увійшов до складу військ Другого українського фронту і також брав активну участь у розвідувальному забезпеченні Балатонської і Віденської операцій. Перемогу особовий склад підрозділу зустрів біля столиці Словаччини Братиславі після того, як 11 травня 1945 року блискуче завершилася Празька операція. За місяць, в червні 1945-го, за наказом Генерального штабу, 469-й радіодивізіон увійшов до штату Південної групи військ Червоної армії в Болгарії і Румунії і передислокувався в район міста Помор'є. 370-й радіодивізіон увійшов до штату Одеського військового округу і передислокувався на територію Одеської області. Ще в 1946 році, 20 червня, за наказом Генерального штабу, 469-й радіорозвідувальний дивізіон був передислокований в район Пловдива, де продовжив несення бойового чергування. У зв'язку з підписанням 10 лютого 1947-го у Парижі мирних договорів з Болгарією та Румунією, південну групу радянських військ було розформовано. 469-й радіодивізіон 7 квітня 1947 року повертається на територію Одеського округу і входить до складу розвідувального відділу його штабу. З особового складу 469-го та 370-го дивізіонів після переходу до штатів мирного часу формується оновлений підрозділ 469-й Криворізький ордена Червоної зірки, окремий радіорозвідувальний дивізіон особливого призначення. Командують частиною майор Федір Філіппов, підполковник Никандр Ячменєв, згодом полковник Іван Гуславський. 370-й дивізіон завершив свою діяльність і був розформований. Директивою Генерального штабу на базі 469-го радіодивізіону у вересні 52-го був сформований 108-й Криворізький ордена Червоної зірки окремий радіополк особливого призначення. Його командиром став полковник Іван Гуславський. На базі радіотехнічного батальйону 108-го радіополка був сформований 90-й окремий радіотехнічний полк особливого призначення Одеського військового округу. Новий підрозділ став виконувати завдання командування по збору і аналізу радіотехнічної інформації діяльності військ потенційного противника.
Фахівці 108-го радіополку полковника Миколи Ігнатьєва з успіхом виконували спеціальні завдання уряду та командування напередодні і під час Карибської кризи 1962 року. Діяльність підрозділу отримала високу оцінку першого секретаря ЦК КПРС Микити Хрущова. З самого початку арабсько-ізраїльської війни 1967 року 108-й радіополк надавав вищому керівництву країни найсвіжіші розвідувальні дані про стан військ учасників конфлікту. З 30 листопада 1967-го підрозділом командував полковник Василь Чумаченко. На території 90-го окремого радіотехнічного полку особливого призначення була збудована станція перехоплювання сигналів супутникових систем «Зірочка». Першим командиром нового підрозділу був призначений полковник Рождественський. Фахівці стали широко використовувати сучасні можливості розвідувального літаку Іл-20Р із складу окремого розвідувального авіазагону Одеського військового округу, розвідувальних кораблів «Крим» та «Кавказ» Чорноморського флоту. 31 серпня 1971 року командиром 108-го радіополку був призначений полковник Володимир Молчанов. Чергова близькосхідна криза 1973 року привела підрозділи 108-го радіополку в стан підвищеної боєздатності. На борту розвідувального корабля «Крим» під час подій плідно працювали маневрені групи, створені полком. Отримані матеріали негайно надходили вищому військовому керівництву країни і були високо оцінені командуванням. Одним з основних джерел інформації про кіпрську кризу 1974 року стала розвідувальна діяльність 108-го радіополку. Цього разу маневрені групи підрозділу розміщувалися на борту розвідувального корабля «Кавказ» і забезпечували командування оперативно-тактичними даними. 1 грудня 1975 року директивою міністра оборони СРСР маршала Гречко на базі 108-го радіополку 90-го радіотехнічного полку і лабораторії вивчення радіовипромінювання була створена 93-я Криворізька ордена Червоної зірки окрема радіотехнічна бригада Одеського військового округу. Її командиром призначили полковника Миколу Канєвського.
Багато фахівців 93-ї бригади проходили службу в Афганістані, спочатку в складі 1853-го окремого радіотехнічного батальйону, а з листопада 1984-го в 254-му окремому радіотехнічному полку особливого призначення 40-ї армії. Підрозділом командували підполковник В'ячеслав Ведутенко і полковник Юрій Попіченко. Указом Президії Верховної Ради СРСР від 26 листопада 1981 року за зразкове виконання особливо важливих завдань командування бригада була нагороджена орденом Червоного прапора. Наприкінці року командиром 93-ї Криворізької червонопрапорної ордена Червоної зірки окремої радіотехнічної бригади призначили полковника Анатолія Раковського. Розвиток бойових дій лівійської кризи, яка розпочалася в ніч на 15 квітня 1986 року, повністю контролювалася підрозділами 93-ї бригади полковника Володимира Шевченка. З самого початку виникнення кризи в Персидській затоці 1990-91 років і до її завершення за подіями пильно стежили пости радіо та радіотехнічної розвідки 93-ї бригади Одеського військового округу. Командували підрозділом полковники Юрій Попіченко і Геннадій Жарков. Після здобуття в серпні 1991 року Українською державою незалежності фахівці 93-ї бригади, як завжди, на високому професійному рівні стали виконувати нові завдання, поставлені військовим командуванням молодої країни. Організаційна структура підрозділу неодноразово змінювалася. У 2002 році на базі 93-ї радіотехнічної бригади особливого призначення був створений регіональний Криворізький орденів Червоного прапора і Червоної зірки Центр радіоелектронної розвідки «Південь» сухопутних військ Збройних сил України. На озброєння потроху почала поступати найновітніша апаратура як іноземного, так і вітчизняного виробництва. Розгорталися нові пости радіоспостереження та пеленгування. Командували частиною полковники Олексій Пащенко, Юрій Науменко, Юрій Ладиженко, Костянтин Грудок-Костюшко, Ігор Гасанов, Євген Хосеїнов та Олександр Лабанок.
Початку літа 2014 року особовий склад центру під командуванням полковника Юрія Зосімова бере активну участь у забезпеченні уряду країни надійною і достовірною інформацією про стан і дії ворожих військ в зоні АТО. Створені підрозділом маневрені групи діють у безпосередній близькості лінії фронту. Отримані центром розвідувальні матеріали використовуються для прийняття важливих рішень як оперативно-тактичного, так і стратегічного характеру.